Друзі, всім привіт на моєму каналі. Буду знімати влог, чи блог, чи влог по барабану. Сьогодні вирушаю в таку невеличку подорож. Моя дружина за кордоном, я їду її зустрічати у Львів. Або вона приїде у Львів, або в Тернопіль. Я ще точно не знаю, куди там автобус має приїхати. Ну, їду її зустрічати. У нас будуть різні цікаві моменти. Дорога не маленька, 500 кілометрів. І побачимо, може, щось буде цікаве. Що буде цікаве, буду знімати. До зустрічі! Так, друзі, я вже приїхав в Гайсин. Є таке містечко, Гайсин називається. Тут у нас трошки забита дорога, пробки. Ще ось поліція щось тут творить. Зупинила бідолагу. Міст, <clears throat> пам'ятаю, незабаром ремонтували цей міст, вже відкрили. Буквально 2 роки пройшло, як я сюди їздив. Цей міст вже відремонтований. Ой, куди я вже тулю? Тулю 70, вже це дуже багато. Дуже багато натуляно камер, можна наловити штрафів, так що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. Не ігнорувати, а дотримуватися треба навіть на швидкість. Радари ловлять, я вже був платив штраф, так що <clears throat> не потрібно ігнорувати. Отак от вроді би проїхався по містечку, все-таки сидиш собі вдома на розслабончику. Проходить 2 недільки, 3, хоп, тобі приходить лист, що тебе камера спіймала. Ось чувак нарушає, дивіться, ось, ну хай собі летить, ну я летіти не буду. Я вже і так рухаюся більше, ніж 50, 55, но я не хочу нарушати. Мені вже один раз прийшов лист, я штраф заплатив, вже все. До речі, отут недалеко біля Гайсина. Я їхав буквально кілометрів 80, і на трасі стояла камера, і знаки 70-50. Я вже почав скидати швидкість, але не вчасно загальмував. Ну, камера, коротше, заловила. Такі то от справи. По дорозі їхав, бачив, біля Уманя ракета взірвалася. Там є один участок, геть обгородили, поставили блокпост. Лісосмуга, лісополоса, геть знесло, дерева поломані, там взагалі жорстко.
Ну, там зйомка, звісно, заборонена, я не знімав. Так, Гайсин у нас кінчається. Це ми вже проїхали. Я проїхав Умань. Повернув наліво, проїхав Гайсин. Ну і тут уже, звісно, місцевість набагато відлічається від нашого центрального регіону. Вже є отакі от горби, спуски, підйоми. Ще трошки присутнє сміття на обочинах. Але ближче до західної частини України буде чистіше. Ну, там все одно є безлад, бардак, срач, но набагато чистіше, ніж в нашій центральній частині України. Ну що, тут нічого такого цікавого немає. Як я десь там під'їду до великого міста, щось може познімаємо. Зараз у нас тут траса. Я включаю навігатор, бо я по навігатору їду. Навігатор показує, по-перше, направлення руху, а по-друге, він мені показує швидкість. Саме важливе — це швидкість. Тому що я не хочу нарушати правила. Так, до зустрічі. Друзі, я під'їжджаю до Вінниці. Осталося ще там небагато. Дивіться, обочини чистесенькі, ніде нема мусора, ну, сміття немає, не пакети ніякі. З лівої сторони у нас іде ліс, з правої сторони лісосмуга. Зараз буде якесь невеличке село. Дорога рівнесенька, жодної ямки немає. Ну, то, що треба. Села трошки видно, що є деякі хатки забиті там. Оп, 70, треба гальмувати, тому що можуть бути камери. Не потрібно ігнорувати правила дорожнього руху. Дорога у нас суперова просто. Іде з одної сторони дві полоси, з другої сторони одна полоса. Це на трасі. Потім міняється. З моєї сторони дві полоси, з тої сторони одна полоса. Ну, тобто дуже зручно можна, якщо цей, обігнати якусь машину, кілометрів два проїхав, знову полоси міняються. Ну, дуже класно. Не так, як, допустимо, у нас на Миколаїв їдеш, там пробки постійно.
Одне тільки оце я не можу зрозуміти, навіщо ставити оцей бордюр посеред дороги. Ось посеред дороги, дивіться, цей бордюр. Вже не одна людина попадалась на оцей бордюр, відбивала собі і колеса там, і машини в аварії попадали. Я цього не можу поняти, навіщо оце посеред дороги ставити оцей острівець. Ось такі от справи. Ну ось я їду, навіть нема, ну видно там, о, ось є трошки біля населеного пункту бумажки. Ну, був острівець, походу, дальнобойщики стають та накидають, гадять. Ну, це не потрібно робити. Хворост валяється. Ну це таке, то хворост він перегниє. Ну от ці. От куди ти оце ось преш, блін? Підрізаєш, ну навіщо ти це робиш? Але ж бумажки вони не перегнивають. Притом тут треба 50 їхати, вони вже обганяють, ну, роблять аварійно небезпечну обстановку. Ну, в принципі, отака от дорога. Все у нас з моєї сторони дві полоси, з тої одна полоса тепер. Зараз іде звуження. Кругом знаки стоять, розмітка. Дороги хороші. Тепер з тої сторони дві полоси, з моєї сторони одна полоса. І так всю дорогу. Вон до людина нарушила правила дорожнього руху, перетнула сплошну. Мене тільки що обігнали, перетнули сплошну. Ну це не потрібно робити. Це видно, що їздять в основному із центральної України в західну, дальнобойщики якісь там їдуть туди-сюди. Вони, ці люди, які з центральної України, вони за часту нарушають правила дорожнього руху. Ті люди, які живуть в Західній Україні, вони стараються не нарушати правила дорожнього руху. І вони, буває, обсміюють центральні регіони, що, ну, трошки невиховані люди. Така от дорога, просто приємно їхати. Зараз у нас дозволена швидкість 90 км в час. Я їду 90 км. Ну, буває 89, 90, 91, отак от. Так, зараз подивимося, по чому у нас паливо. Заправочка ВОГ. Заправочка ВОГ. Справа у нас завод Німіров. Так, саме дороге 52 гривні. Це у нас десь паливо євро. Саме дешеве 48,90. Бензин 95 48 гривнів. Ні, 52.
Ну, таке от у нас такі розценочки. Ну, це ВОГ. ВОГ, вона одна із найдорожчих заправок. Ось у нас БРСМ. ВОГ, ОККО — це дорогі заправки. На БРСМ 95-й. А, тут зовсім немає палива. Тут ремонт проводять. Приїхали ми в якесь невеличке містечко. Тут потрібно 50. Скидаємо швидкість на 50. Шиномонтаж. А ось і камера, дивіться, ось о камера. Оп. Вона ловить, хто нарушає. Ну, хай собі печуть, но я не буду пекти. Мені хватило одного штрафа. Рік тому назад я теж тут проїжджав. Біля Гайсина я піймав один штраф. Тепер все. 30, значить, треба їхати 30. Їдемо 30. Так, їду я далі по навігатору, тому що в мене тут вже видно, я вже, коротше, заблудився. Так, до зустрічі.